Доброго дня, люба церква. Буду, начну, начну з того, що е, стою, ось руки, ноги трусяться. Е, ну, але я віддаю все в Божі руки, тому що Господь мене сюди покликав. Е, боровся я, мені Володимир Іванович мільйон разів говорив, що, брате, може пора вже робити кроки. Я ж навіть агресивно до цього ставився. Ну, що це до мене пристало? І мене ж Дух Святий наповнить, тоді я буду. Але вже і Олег Олександрович мені, вже і брати мені говорили, що треба говорити, вже слово треба старатися, йти, служити. Ех, до чого Бог кличе? І я читаю Слово Боже вчора, і Бог мене прям наповняє і каже, тобі треба говорити слово. Я кажу, Боже, яке слово, якщо я не можу зв'язати їх? Ну, ти ж, ти ж мене розумієш, я починаю вже з Богом сперечатися, розумієте? Я кажу, Господи, ну людям ще, тобі ж я не можу, допоможи мені, відкрий мені. І читаю Слово Боже, помолився, і він мені відкриває е, з Писання, е, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Це, е, цей віршик, е, він мені відкрив, і я собі кажу, Боже, і що мені говорити? Ну, бо я наче можу, в мене ну, в школі погано вчився, то зв'язки слов, я вірю, що Бог мене наповнить, і я буду ще говорити, і слава Богу. Але просто в даний час я не можу зв'язати те, що я розумію. То, вибачте, я буду говорити так, як я розумію. Е, до Римлян, восьмий, Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Я назвав так це, не, вірніше, не я, а Бог це назвав. Божа любов до нас. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Ех, можливо, буде незрозумілим, я буду потім свідкувати в тому, що все, що сприяє в нашому житті, Слово Боже, все, що Бог сказав для Його дітей, для наших дітей, для нас, все сприяє нам на добро. Війна на добро, хвороби на добро, біди на добро. Хочу засвідкувати, мені не хочеться вспоминати, вертатися десь в прошле, але я хочу просто оце з цим писанням просто показати, настільки Бог любить всіх, нема значення тут, всіх любить, і кличе всіх, і веде, хто до спасіння. Головне, щоб серце було готове. Да, було в мене у прошлому, я коротко хочу розказати, е, коли я був ще наркоманом, коли я ворував там в лісі е, ті дрова, В мене діти, Бог, я дякую Богу, що в мене діти з такими вадами, троє дітей. Е, чого? Тому що через них я прийшов до Бога. Да, це моя вина, я знаю. Але е, Бог бачить, е, яким чином можна людину привести до, до Його, до спасіння. І коли е, я бачив просто цю дорогу, як Бог мене вів в моєму житті, коли е, з тими наркотиками, я вже, бо я не міг з цим сам управляти, я не міг це все покинути. Бажання було, але гріх настільки мене так погрубив, що я не міг. Я на дітей дивився, я, ну, я вам щиро кажу, що коли я виходив з цього наркотичного, я плакав. Плакав, тому що я не міг зупинитися, я не знав, що робити. Я ходив, да, я ходив в православну церкву, інколи, коли вже так тяжко було, зайшов, помолився, мені сказали, там поставив свічку, але все це в мене Бог був. Я ще давно знав Бога, Бог знав мене. А, але я не міг навернутися, бо гріх не давав мені. І коли оце происходило в мене із донькою операції, я молився і казав: Боже, допоможи моїй доні, щоб в неї, в неї була загроза, в неї три кілограми. Я розказував, свідчив, що в неї селезінки видали три кілограми. А дитині було чотири роки. Чотири ж? Чотири роки дитині. Це просто врачі говорили, що вона, ну, не має жити вже, ну, не должна вона була жити, але вона жила по Божій милості. Бог вів, це бачив. І е, коли родився Мирославчик, теж з вадами, і Вова також з вадами, бо я був в такому гріху, що ну, я б не прийшов би, напевно, до Бога. Також і війну беру процес цього писання. В тому, що е, коли ми переїхали, Бог уже нас привів, ми жили десять років по квартирам, і я приїхав, Бог привів нас сюди на квартиру на Івана Ле до е, благословених братів, е, брата і сестру, і їх шестеро дітей, які разом коло нас рядом жили. І там Бог діяв через його серце, я це впевнений в цьому. Бо тому що я приїхав туди, я е, продав машину для того, щоб в мене не було спокуси. Я це про це вже говорив. Е, і, але ж у мене оставалася залежність наркотична, що я не міг з цього вийти. Е, я пив якісь таблетки, мені там привозили, щоб мені вийти. Мене не виходило. Але я Бог, я, я не мов мене. Бог вирішив так, щоб я зробив, закрився і кажу дружині, пожалуйста, не пускай до мене дітей. Бо, ну, як виходить з цього стану, це дуже агресивне і таке, щоб мене не трогали, всяке погане. Я виходив, а хотів вийти для того, щоб мені, щоб бачити дітей, бачити якими нормальним трезвою головою. І коли е, я виходив вже десь неділі півтори, я не пам'ятаю точно, е, і Мене е, хвороба посітила ще одна, це коронавірус. Два в одному. Ну і це все. І був один, один вечір, який я пам'ятаю, ніколи не забуду, е, коли я був чорний. Я, в мене був страх, такий страшенний страх, що в житті не було страху такого, що я, я наче знав, що я помру. І коли я лягав, вже Таня мене побачила, і мене мгновенно, днем я таким наче не був, виходив уже все, але на ніч я вже почорнів. І вона злякалася за мене, бо побачила, як я почорнів. І я сам себе бачу, що це, ну, дуже страшно. І страшно в серці було. А мені саме більше було страшно за моїх дітей. І оця ніч була, це я потім, коли я вже в Христі був, я аналізував оце життя, і оце тоді в мене було щире покаяння. Але я ще не усвідомлював до кінця, але Бог вже робив роботу. І тоді я ставав на коліна, сокрушалося серце, я плакав, плакав так, бо страх за дітей було, за мою дружину, тому що я знав, вони всі, ми всі, ну, діти ні, а ми були в гріху, в сильному гріху. І просто коли це все е, произошло, я коли я ставав на коліна, молився, просив прощення і казав: Боже, я помню, я неоднократно просив тебе, прости мені, я стану на правильний шлях. Я мене садили в тюрму, я казав: Боже, виведи мене, і я буду е, вірним, я буду е, служити тобі. Я про це говорив, в думках у мене це було, але Бог бачив моє серце лукаве, що я лукавив. Але оце, оце, оце ця ніч була, оця ніч була, це було сокрушене серце. Я впевнений в цьому на сто відсотків. Оце Бог мене довів до такого, в тому, щоб тільки потім мене починає зрощувати. І я рано просинаюся, я рано просинаюся. Мені казали, що я не проснуся. І я просинаюся, Таня така до мене заходить в кімнату і каже: подивись. Я в дзеркало дивлюся, я не якийсь там білий, там, чи сірий, чи який там блідий. Я був розовий. Оце за ніч. У мене не було, а в мене ж коли коронавірус, у мене ж е, і обаяння, і нюх, я нічого ж не чув. У мене все появилося, оце все. Але я про це не подумав ще. Коли е, війна, війна почалася, і оце все, і я пішов на роботу, вже я не вживав наркотики, пішов на роботу, Бог вже робив роботу, все, це я аналізую вже коли я в Христі був, і оце цю дорогу. І коли я... Е, був на роботі, і тут війна почалася, двадцять четвертого числа, я був у лісі. І тут кажуть назад, їдьте, все, Ми приїжджаємо назад, з грошима мені повністю зарплату не дали, сказали, там можеш взяти у магазині, там, бо в них магазинчик свій був, там продуктами. І в мене страх такий був за дітей, Боже, я не знав. Але Бог вже підводив, Бог бачив. Я дякую Богу за це все. От, от кажу просто з цього писання, про, просто оце е, біда, е, е, хвороби, війна для моєї сім'ї. Ви подивіться на мою прекрасну сім'ю. Я дякую Богу за це все. І коли сусіди мої, вони мені ділами з любов'ю, вони мені не говорили зразу там за Слово Боже, там, о, вони ділами з любов'ю, з любов'ю, і по чуть-чуть мені сіяли, сіяли, сіяли. Раніше ж думав я, що це ж церква, бо я ж виріс, це де Світлана моя хата, хто не знає. То я думав, ну, секти, штунди, я нічого хорошого не думав. Але, але Сергій Миколайович із Наталією стільки вклали в нас любові, в тому, що я дивлюся, стільки добра, і він запрошує мене до церкви. І я согласився, ну, я, я, він дав Біблію нам, ми вже читали, але ну, я курив, ще матюхався, це було. І коли він дав, а, коли він запросив нас, я уловлюю просто, вибачте, запросив нас до церкви, і ми йшли до церкви сюди. Коли ми спустилися, були ще в підвалі, і грала пісня, ось, що ми сьогодні благословенна, це для мене було «Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве». І я стояв, у мене такі сльози, я, дядько, я не плакав, це для мене було, ну, гордим був, і... але мене так сокрушилося, я відчув таку благодать, і я, ну, передати не можу. І я поняв, що все, все. І ото з того часу я через тиждень я покаявся, після того, коли я покаявся, я ні разу не закурив. І з матами, може, колись десь вискакували поначалу в мене, але я мовчав багато, бо в мене ж, ну, з десяти сім матів було. Але Бог мене очистив. От про що я хочу за, за слово, що Бог, Бог так любить, Божа любов до нас така безмірна, що вся слава Богу. двадцять дев'ятий віршик я чуть-чуть, бо набагато мене не хватає. Е, щас. Вибачте. Е, адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Ви, ви вдумаєтеся, це наскільки це саме яка любов, яка любов, щоб всі ми очищувалися і були образами на Ісуса Христа.
Ну, я, я писав трохи, бо от уловлювати не можу. Коли я там писати, або якщо в групі якійсь я можу говорити, то я так... Е, він нас робить схожими на свого Сина Ісуса Христа. Е, подумайте, що тільки в своїх дітях Бог працює в серцях віруючих, робить їх схожими на Ісуса Христа. Ну, те, що я сказав. Більше ніхто не має такої привілегії. Люди можуть бути розумними від нас, вони можуть бути кращі, культурніші, освіченіші, ну і тому багатші, і тому подобне. Але вони не можуть бути схожими на Ісуса Христа. І чому? Бо схожими на Ісуса Христа може тільки робити Дух Святий. Амінь. Тобто, ну, брати і сестри, напишу, са, е, ми самі щасливі люди на землі, це я от хотів уточнити. Бо кого він передбачив, тих призначив, щоб були подібні до образа Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Слава Богу! Дорогий наш небесний, люблячий Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, за таку велику любов, Боже, яку Ти нам даєш, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти привів нас сюди, на це місце, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за Твої благословіння, які Ти нам даєш, Боже, за мудрість, любов, за терпіння. Навіть коли ми десь оступаємося, Ти все одно стоїш рядом, коли десь ці трудності, Ти просто допомагаєш нам іти для того, щоб ми зростали, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твою щиру любов, Боже, за відданість, Боже, за Ісуса Христа, Господи, за те, що ми маємо вічне життя, Господи. Слава Тобі за все, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.